Індивідуальних потреб, які потребують надання соціальних послуг та положення про комісію. Про безоплатну передачу майна з балансу виконкому на баланс Б Ч, про виділення коштів з резервного фонду бюджетної бюджету громади, про внесення змін до рішення виконкому номер двісті чотири про виділення коштів з резервного фонду і про встановлення опіки і так далі. Всього вісім питань. Ще будуть запитання? Хто за даний проект рішення? Прошу голосувати. Перше питання про виділення коштів з бюджету Вараської громади номер двісті тридцять сім.
Доброго дня. Просимо виділити кошти з резервного фонду бюджету Вараської міської територіальної громади для капітального ремонту покрівлі будівельників два А. У нас там знаходиться зараз, ну, якби це приміщення центру дозвілля. Воно вже давним-давно потребує той дах ремонту, тому що покрівля дійсно протікає, руйнуються стіни, і на сьогоднішній день в центрі дозвілля знаходиться три наших заклади, це і департамент сам культури, туризму, молоді та спорту, плюс молодіжний центр проводить свої заходи, і центр дозвілля, і тому а, постала така нагальна ну, потреба, щоб все-таки цей ремонт зробити, тому що ми вже своїми силами теж робили а, ремонт стін, там неможливо і проводку провести, а приміщень потрібно багато. Це ті кошти, які були а, виділені депутатами міської ради на початок е, нашого бюджетного року. Вони були в нас в департаменті на минулому виконкомі, ми їх передали в резервний фонд, і цю саму суму зараз на цьому виконкомі забираємо нам, щоб зробити цей ремонт. Тобто це були кошти цільово закладені під саме цю потребу.
Ну, крім того, скажу, що це єдина будівля, де централізовано, локалізовані всі наші культурні заходи. Єдиний об'єкт, де дійсно проводяться заходи для громади, незважаючи на війну, людям треба дещо і культурно. Тому прошу підтримати даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Проект рішення двісті тридцять шість про переведення житлового приміщення до житлового фонду Вараської міської ради.
Всім доброго дня. Пропонується прийняти рішення про переведення житлового фонду в житловий. Чому саме приймається дане рішення? Є приміщення у нас, воно первинний стан, його був саме квартира. З яких причин перевели його в нежитлове приміщення, невідомо, але була потреба і його зробили нежитловим. Це у нас біля четвертої школи Вараш сорок.
Е, Малосімейка на першому поверсі, там був колись Червоний Хрест е, з окремим входом. Ми робимо зараз там, переводимо жи- житло.
Там для людей з інвалідністю можна зробити, да?
Да, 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 да. Там є якраз потреба, е, з Д Ц П люди о, стоять довгий період часу на черзі і приходили і хотіли.
Червоний хрест вже звідти виїхав давно.
Так. Е, Тут є висновок е, Бюро технічної інвентаризації Б Т І, що це можна зробити без реконструкції, е, повністю під е, житло може підпадати дане приміщення, є все, і санвузол, і відповідно ну, всі необхідні приміщення.
Є питання? Питання є? Хто за? Дякую. Проект рішення двісті тридцять дев'ять. Про висунення кандидатур на присвоєння почесного звання України Мати Героїня.
Доброго дня. Звернулися дві мами, в яких є по п'ятеро дітей. Заяви пройшли на комісії. Пропонується підтримати проект рішення про винесення кандидатур на присвоєння почесного звання мати героїні. Дякую.
Ну, назвіть їх хоч.
Макарчук Лисова Ростиславівна, Макарчук Леся Миколаївна.
Є питання? Хто за? Проект рішення двісті сорок. Про утворення комісії для комплексного визначення ступеня індивідуальних потреб особи, яка потребує надання соціальних послуг. Затвердження положення з неї.
В зв'язку із змінами до постанови Кабінету міністрів вісімсот п'ятдесят дев'ять виникла необхідність про створення комісії, яка буде визначати ступінь індивідуальних потреб осіб, які претендуватимуть, потребуватимуть надання соціальних послуг. Тобто, щоб надати соціальну послугу на непрофесійній основі, має бути створена комісія, яка визначатиме ці потреби. Якщо особа набирає там до п'ятдесяти чотирьох балів, то вона матиме можливість претендувати на цю послугу. Якщо більше, тобто вона означає, що вона може сама себе обслуговувати, то дана особа не зможе претендувати.
Де це десять балів положення є десь?
Ні, тут не прописано це по постанові, це по постанові.
А що?
Самі постанові.
Постанові Кабінету, да? А, так.
Угу.
Є питання? Хто за?
Дякую.
Дякую. Проект рішення двісті сорок один про безоплатну передачу майна з балансу виконкому на баланс військової частини.
Доброго дня всім. Пропонується проект рішення до розгляду про безплатну передачу майна з балансу виконавчого комітету Вараської міської ради на баланс військової частини Міністерства оборони. Не буду називати, озвучувати назву військової частини. До нас звернувся командир частини, щоб придбали їм для забезпечення певних потреб.
Загальними словами Т Р О.
Да, батальйон наш підрозділ територіальної оборони.
На вас всіх є, так?
Так. Ми ці матеріальні цінності всі придбали, для того, щоб передати, треба тепер рішення виконавчого комітету.
Є питання? Тобто виконкомом це можна зробити, так?
Так.
На даний час, під час воєнного стану, на жаль.
Хто за? Дякую. Проект рішення двісті сорок три.
Дякую.
Про виділення коштів з резервного фонду бюджету громади.
Пропонується прийняти проект рішення, а саме виділити кошти з резервного фонду у сумі загальній двадцять мільйонів триста вісімдесят дві тисячі двісті тридцять сім гривень, зокрема на закупівлю спецтехніки вісімнадцять мільйонів п'ятсот тридцять вісім двісті, капітальний ремонт частини приміщення головного корпусу для завершення, для оплати е, робіт по е, травматологічному відділенню у багатопрофільній лікарні чотириста двадцять чотири тисячі, капітальний ремонт покрівлі, значить, проектна документація в селі Більська Воля, будинок культури. Є потреба в департамент культури та туризму, молоді та спорту віддали ці дані кошти в резервний фонд, ми їх просимо для того, щоб виготовити проектну документацію. Капітальний ремонт індивідуальних теплових лічильників – це коригування проєктів. У нас є не встановлені ще лічильники на шести будинках. У нас є проєктна документація, її треба відкоригувати. Була проведена нарада з В Т В К і з проєктантами. Нам треба кошти для коригування проєктів, для того, щоб завершити сто відсотків, встановити лічильники тепла, води, водопостачання, водовідведення і теплопостачання. Так, і е, також розроблення проєкту організації дорожнього руху на вулицях та дорогах міста Вараш. Е, є також звернення робочої групи е, стосовно велоконцепції. Е, маємо затвердити план схем триста шістдесят одна тисяча, розробити і затвердити. І е, поточний ремонт е, підвального приміщення будинку для обслуговування жителів селі Заболоття. Це підвальне приміщення, треба зробити поточний ремонт для того, щоб...
Це ми говоримо про укриття.
Да, ну там підвальне приміщення, що ми потенційне, да, потенційне в майбутньому,
Так? Ну, як називається? Слабо, слабо покрите чи як? А? Простіше, а найпростіше укриття.
да, в майбутньому укриття.
А по іншим селам?
Ну, по іншим селам ще в нас немає.
На минулому виконкому була мова.
Вони аналогічні.
Заболоття захватили, далі що?
Казали, що е, це не треба через резервний фонд, бо Більська Воля і село Кулішівці обладнані як протирадіаційні укриття. І їх можна робити без резервного фонду.
А, там.
Олена Миколаївна мені казала, що вони будуть.
А де ці проекти рішення по тим селам?
А там, там проект рішення.
Вони.
Обіцяли за тиждень зробити. А далі. Ви просто не були присутні на виконкомі. Тут клялися просто, за тиждень зробити. Освіта є? Продовжили?
Так, продовжуємо. Була продовжений термін перебування злочину.
Бо? Нагадайте, чому?
Кошторисом ми затримуємо. Ну, давайте не забувати, це, що обіцяється, не робити. По заболоті, понятно, перший пішов, але далі на цьому зупиняємося. Є по проектам, по придбанню обладнання, по проектам будинок культури, заболоття, дорожній рух і теплові лічильники. Хто за дане проект рішення? Дякую. двісті сорок другий проект рішення про внесення змін до рішення виконкому про виділення коштів з резервного фонду. Третє вже рішення про резервний фонд. Не можна це в одне все схлопнути?
Ні, це є внесення змін, вносимо зміни, перерозподіл робимо коштів.
Добре, тема це тема.
Тут прошу взяти за основу, бо відповідні треба зміни внести.
Брати тему, а потім за основу.
Значить, тема, яка були виділені кошти на закупівлю екскаватора і на закупівлю багатофункціонального пристрою, так би мовити, в народі пилососа. Сьогодні дані кошти робимо перерозподіл, пускаємо на, знову ж таки, на закупівлю екскаватора Volvo та Бобката і два навісних обладнання до Бобкета.
Універсальний навантажувач це подкатка, а навісне обладнання
Да. Є тут відвал для прибирання снігу і гідромолот. Ну, відповідно, ще...
це заявка благоустрою.
Да.
Вибрали тільки ці два об'їзних, так?
Ні-ні-ні, тут в попередньому рішенні також є навісне обладнання, яке в переліку виділені кошти сьогодні на даному рішенні.
А. Юрій Васильович, не буде так, що зараз після виконкому побіжите знову бумажку, що там щось не врахували? Оце все.
Ще ще за основу треба прийняти, тоді можливо буде все.
Давайте за основу, хто за основу.
Пропонується збільшити на закупівлю екскаватора, поставити не шість сто п'ятдесят, а шість мільйонів двісті, а зменшити на бобкет, а саме в частині прибирання відвал для прибирання снігу в кількості одна штука зменшити на п'ятдесят тисяч, поставити його двісті сорок п'ять тисяч. Дане обладнання не підлягає під закупівлю згідно постанови п'ятсот дев'яносто військовий стан, а буде відкриті торги. Є надія на те, що, можливо, на торгах воно трошки зменшиться закупівля, а тут на сьогоднішній момент треба збільшити вартість придбання екскаватора на п'ятдесят тисяч.
Екскаватор буде куплятися як? Процедури які? Нагадайте всі.
Е, у нас прямий договір.
Є підстава вести до військової адміністрації. Закупівельник це знає, не скаже, що все неправильно, як минулого рази було. Вже перевірку. І коли буде закупка? Сьогодні на виконком, зараз підписую, за годину буде опубліковано далі. Скільки вам часу треба?
Коли екскаватор буде ленточку?
Сьогодні, завтра підписують договір на ці дві одиниці. Я думаю, що далі Богу з кінця неділі будемо старатися, або на цій неділі, як там не писали.
Як доставка, як ви скажете, так і буде. Не знаю. Якщо скажете на кінці слідчої неділі, так воно і буде на кінці слідчої неділі. Якщо скажете в п'ятницю, значить в п'ятницю.
За десять днів.
А оплата?
Після.
Після, де, е, після поставки десять днів, так.
Після поставки. Ага. Така вона, значить, поскоріше курс не буде всі. Так, хто за, до, до, за зміну цю?
Зміну.
Дві зміни.
Ні, в цілому.
Лишаємо бобка так.
Дай Боже. Маємо велику надію. Дякую.
Все, да, відкрита частина закінчилася. Тяжко роди так, екскаватор їдуть, це просто. Це ж нове все купляєте. Ігор Сергійович. Це нове все? Бобкат новий буде?
Це нове, так.
Дивіться. А, о, те, що було на економраді, асфальтний якийсь завод мобільний.
А що, я не понял, бо що це ще ж не все, вибачайте.
Коли це, коли це ви будете виносити? Самосвал, Ігор Сергійович.
Все просто є воно. Це ж ми
Є список
Це ще не все, ще ж ми не
просто не, не все
лавки.
розрахунок.
Я не перераховував, там вже великий список.
перерахували. На двадцять, на двадцять мільйонів це що ми затверджували.
Це ні, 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 це не тут, це
Фор
Там
рішення про
триста.
воно входить в ті вісімнадцять мільйонів з половиною.
виділення коштів попередньо.
Це що
Самосвал є,
Є.
Так, так, так.
Є, є. Це попереднє рішення було.
Рішення двісті сорок три.
а всі додаткові обвіси для зими бобкату це вже потім.
Там, це все там. Все там.
Відкритими торгами обично йде, так?
Так.
Так.
Хоч всі тепер зрозуміли, що, що можна, оказується, купляти через торги, а не скидатися на воєнний стан, нічого не робити. Довго це лежало.
Дорогу.